Від дня, коли дівчинка Веселка пішла на землю, минуло кілька місяців. Був звичайний робочий день. Ісус завершив урок літератури і зараз пояснював нову тему учням. Брат намагався працювати з усіх сил, не відриватися, не давати волю думкам, які змушували його дуже сумувати за сестрою. І досі в Ісуса це виходило. Але того дня вона ніяк не йшла у нього з голови. Понад усе хотілося обійняти дівчинку, пригорнути до себе, і брат усміхався, думаючи, що зараз вона прийде. Але згадував, що сестричка на землі, і самотність знову стискала серце. До дня, коли відкриється контакт, і вони зможуть спілкуватися подумки, лишалося ще багато часу. Так було треба, Ісус чудово це знав. Але почуття ніколи не слухались логіки. Вони з учнями обговорювали страх і його вплив на людину. В дні, що наближаються, страх вийде з укриття. Він уже не має потреби ховатись. Ви бачили це, ще коли наша дівчинка була тут. Приходить час, коли те, про що я вам казав, почне збуватись. Ми маємо зробити все, що в наших силах, щоб допомогти людям витримати випробування і прикрити нашу малу. В очах брата читалася тривога. Він не уявляв, як вона там буде, але вже відпустив її. Завершивши урок, Ісус пішов, сподіваючись знайти усамітнення, щоб поговорити з татом і трішки поплакати. Можливо, стане легше. Ніжність, змішана із хвилюванням за дівчинку, не давали дихати. Друзі згадали її прохання не відпускати його в такі моменти і думали, що ж сказати, але слова прийшли самі. Ми теж сумуємо за нею, раптом гукнув Петро. Ісус не обернувся, аби вони не бачили його сліз, але лишився стояти на місці. Ми все життя мріяли знайти спосіб, як зцілити тебе, і вона подарувала нам надію. Ми давно хотіли сказати, як сильно любимо тебе, і вдячні за те, що ти нас врятував, об'єднав і подарував усе це. Дівчинка Веселка сказала, що зможе допомогти тобі, готова на все заради цього. І ми будемо підтримувати її усе її життя.
Ми лиш хочемо сказати тобі дякуємо. Вона обов'язково повернеться, усміхнувся Іван. Серце брата переповнювали емоції, сум за сестричкою, самотність і неймовірна ніжність, яку він вперше відчув від друзів. Ісус завжди віддавав любов, тепло, ніжність, не просячи нічого натомість. І, якщо чесно, не сподіваючись на це. А зараз брат дізнався, що його друзі все життя шукають спосіб допомогти йому. А Ісус думав, що він самотній. Його плечі затремтіли. Брат опустив голову і заплакав, закривши обличчя руками. Першим до нього підійшов Іван. Він колись уже обіймав Ісуса і зараз теж відчув, що зможе його підтримати. Плачучи, учитель ніжно пригорнув його, поклавши голову на плече учня. Потім підійшов Петро. Іван відпустив Ісуса, давши можливість друзям також підтримати його. Учні підходили один за одним і обіймали учителя. Кожен намагався втішити, згадуючи слова дівчинки-веселки, від яких вони всі сміялися. Потім друзі запросили Ісуса на чай. Такий, як у них з татом, у нас не вийшов, але без чаю ми тебе не залишимо, усміхнувся Андрій. Брату було дуже тепло, і він нарешті відчув, що має друзів. Поклавши руки йому на плечі, вони разом пішли у ту альтанку біля моря, де дівчинка колись знайшла Ісуса. Іван узяв плед малої і її термос, де тато так само залишив чай для брата. Повернувшись, він укрив учителя цим пледом. Думаю, вона зробила б так само. Ісус усміхнувся, з вдячністю подивившись на друга. Весняний вітер тривожив річку, що відображала небо і сад із сакур. Тріпочучи листям, дерева дарували воді свої пелюстки, розливаючи садом легкий запах квітів.